Важливе відео про те, що робити, коли вкусив кліщ. Ну, перш за все, я кажу не настільки переживати за самого кліща і за оті історії, які зв'язані з кліщем, а переживати за ті інфекції, якими може вас заразити кліщ. Насправді тих інфекцій є багато. Найбільше, звичайно, ми говоримо про хворобу лайма, тобто це є лайм бореліоз. Бактерії, які потрапляють в наш організм з укусом кліща, називаються борелії. Їх є багато типів. Ми можемо Робити діагностику як мінімум трьох тип бурелій і тому тут є нюанс під час діагностики. Якщо ви зробили антитіла до одної з бурелій наприклад, барелія Авзеї чи Бордофії, то борелія гаріні може в принципі вас бути як причиною хвороби лайма. Тому в даній ситуації є аналіз, який називається Western blot який більш показовий. Тобто, якщо є підозра на бореліоз, так і є, наприклад, біочіп. Це центральні нервові системи, чи, наприклад, б'ючі партритів, які ми виконуємо в клініці, де ми можемо зробити антитіла зразу до трьох борелій, які можуть заражати наш організм. Знову ж таки, в даній ситуації чи давати профілактично антибіотик, чи не давати під час самого укусу. Тому що, звичайно, що антитіла в крові до борелі ви не знайдете за день-два-три. Вони з'являються в середньому через 2-3 тижні в крові. Тому питання знову ж таки тест робити на другий день бігти на. Борельоз нема сенсу, тобто він буде від'ємний в даній ситуації, тому обов'язково знову ж таки пам'ятати про це, і американці клініками його рекомендує одноразовий прийом доксацикліна або азетроміцина сумомеду пацієнтам, чи дітям, чи дорослим, якщо їх вкусив кліщ з метою профілактики, скажімо так, розмноження цієї бактерії, яка називається Борелія. От, тому в даній ситуації пам'ятайте про це, що так. Все-таки в світі дають антибактерійні одноразовий прийом, наприклад, для того, щоб зупинити ймовірну інфекцію. От. Далі, якщо інфекція поширилася або цей антибіотик не спрацював, звичайно, що курс антибіотикотерапії є 20 днів і більший. Тому в даній ситуації, якщо є такі питання, звертайтесь до інфекціоністів або ревматологів, вони займаються темою бореліозу. От, тому в даній ситуації така от річ по. Хворобі лайма. Які інші ще інфекції? Тобто є багато інших, там бабезія, є питання, знову ж таки, лістерія, моноцитогенес теж може передаватись через укус кліща. І багато інших інфекцій, є ще, звичайно, вірусні інфекції, які можуть викликати енцефаліт теж при укусі кліща. Тому в даній ситуації звертайтесь до інфекціоністів і хай вони розбираються і ставлять правильний діагноз, і старайтеся уникати укусів кліща, для того, щоб потім не мати таких питань. І пам'ятайте, що так, хвороба лайма це бактерійна інфекція, лікується антибіотиками, організм її знищити не може, тобто, вона відповідно, залишаючись в вашому організмі, може створити серйозні проблеми запальні з серцем, міокардит, з центральною нервовою Системою енцефаліт, а також відповідно з суглобами артрит. Тому в даній ситуації звертайте на це увагу і не чекайте чуда. Тобто, тут якийсь варіант підняти імунну систему, побливатися холодною водою, поприймати трави чи гомеопатію. Це не працює. Ви можете стати потім інвалідом. Тому, будь ласка, думайте і звертайтеся до традиційних лікарів. Гарного дня!